Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї окремої аеромобільної бригади, Бучанській міській раді, всій Бучанській громаді, всім небайдужим українцям, меру міста Буча Анатолію Петровичу Федоруку та секретарю Бучанської міської ради Тарасу Шаправському за надання ескаватора JCB для виконання службових обов'язків для будівництва фортифікаційних споруд. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!